За Бога й Україну і за родину.
Коли ми йшли просто з молитвою, з піснею, зробити просто обхід кругом ратуші і повернутися в монастир, нас зустріли і просто не пустили, по-перше, на площу ринок. А по-друге, потім, коли ми розвернулися вже, щоб просто не викликати якихось конфліктів і бійок, вони нас почали супроводжувати, почали нас кидати яйцями, обзивати, просто глушили нашу молитву чи нашу пісню своїми сиренами, там включали гучномовці, кричали, просто матюкались, тому подібне. Нас постійно супроводжувала та юрба. До речі, там бачив і священник бігав між ними. Хотіли забрати транспаранти, рвали транспаранти, потім забирали апаратуру, хотіли нищити, там, погнули її, тому порвали кабелі. Потім взяли нас просто в облогу ланцюгом, шарпали постійно з всіх боків, обзивали, матюкали.